Ну, схоже, з огляду на те, що українські військовослужбовці протягом минулої доби відбили 31 атаку на Авдіївському напрямку і 36 на Бахмутському напрямку. Загалом за добу відбулося 125 боєзіткнень, то можна, в принципі, вважати, що так, оперативна обстановка ускладнилась, зокрема на Донецькому напрямку. З різних джерел надходить, до речі, інформація про те, що ворожі сили зайняли населений пункт Очеретине на Донеччині. І це опосередковано підтверджується і змінами на мапі DeepState. Ви можете зараз бачити, ось Очеретине відмічено, так, туди просунулися росіяни. Так от, DeepState вносить ці дані після моніторингу і підтвердження, в тому числі з відкритих джерел. І були озвучені версії, що населений пункт дістався ворогу начебто під час несинхронізованої ротації практично без бою. Офіційного підтвердження чи спростування взагалі по цій ситуації ми поки не бачимо.
Але тим не менше, знаєш, ще важлива інформація, що буквально днями ми також чули заяви, зокрема і від Інституту вивчення війни, а також і від інших західних аналітиків, що коли мова йшла про те, що Україна зможе почати контрнаступ лише у 2025 році, то я звернула увагу на те, що вже у вчорашньому, вірніше, звіті від 5 травня, в тому ж таки Інституті вивчення війни пишуть про те, що Україна може таки почати контрнаступ ще у 2024 році.
Ну, я тобі скажу більше, вони навіть це, наскільки я розумію, і принаймні інші військові експерти про це кажуть, не тільки можемо, а напевне і це потрібно буде зробити, оскільки тут же як в футболі, не забиваєш ти, забивають тобі. Так само відбувається і на полі бою. Україні, напевно, доведеться починати контратаки, контрнаступ для того, щоб не дати росіянам можливості закріпитися на тих територіях, на які вони зараз заходять. А ми всі прекрасно знаємо вже з досвіду цієї війни, що росіяни вміють закапуватися в українську землю, і звідти їх вибивати досить складно. Проте вдається, ну і за зарубіжної підтримки також вдається. От, але будемо дивитися, та, скоріш за все, я припускаю, що ми побачимо дуже швидке використання допомоги від наших західних партнерів, зокрема зі Сполучених Штатів, те, що ти згадувала, 61 мільярд пакет виділений допомоги, в тому числі Україні. Ця зброя почне говорити, я думаю, найближчими тижнями, і ми побачимо яскравий ефект.
Ну і знаєш, Олекса, коли ми говоримо з тобою про фронт, про ситуацію на полі бою, не можу не згадати теж важливу новину. Сьогодні до Ради внесли законопроєкти про продовження воєнного стану та мобілізації. Звісно, ми розуміємо, що швидше за все будуть підписані обидва законопроєкти, тому що війна триває. І розуміємо і знаємо, за якою процедурою це все відбувається. І також розуміємо, що зараз, мабуть, головне говорити не тільки про якийсь там майбутній контрнаступ, як про те, наскільки ми можемо зараз втримати свої позиції, тому що ми також бачимо, яка ситуація. І ми розуміємо, що поки ми чекаємо на надходження зброї, яка вже подекуди на фронті почала з'являтися, це я зараз про західну зброю, на яку ми чекали так довго, яка нам, як то кажуть, знаєш, треба було ще на вчора, але дякую, що хоч сьогодні вона до нас доїжджає.
Ну, тут можна було б сказати отим російським прислів'ям, ви даруйте мені, звісно, дорога ложка к обіду, так, як кажуть, але в нашому випадку так. Тобто у нас наш обід ще не закінчився, і закінчиться він яскравою перемогою, впевненою перемогою. От, тому так, те, що до зброї надходить вже зараз, це справді велике досягнення.